Вот наступают дни, в которые многие из живущих на земле, обладающие ведением, будут восхищены. И вселенная оскудеет верою, и умножится неправда, которую ты видишь и которую издавна слышал. И будет, что страна, которую теперь ты видишь господствующую, подвергнется опустошению. А если Всевышний даст тебе дожить, то ты увидишь, как внезапно среди ночи воссияет солнце и луна трижды в день. С дерева будет капать кровь, камень подаст голос свой, и народы поколеблются. Тогда будет царствовать тот, которого живущие на земле не ожидают. Море Содомское извергнет рыб и будет издавать ночью голос, неведомый для многих. Однако все услышат голос его. Нечистые женщины будут рождать чудовищ, будут рождать в три-четыре месяца маленьких детей, и дети останутся живы и укрепятся. И тогда одна область будет спрашивать соседнюю, не проходила ли по тебе правда, делающая праведным? И та скажет ей нет. Звідки я це навчився? Коли я був молоденький, безусий, білий не був, чорненький був. Я вчив, читав, визубрював. І це слово дає мені енергію і сили до сьогоднішнього часу мати вкус і смак. Як сказав Господь, что вкус тебе не изменился, потому я пошлю на тебе переливателей, и перельют тебя из сосуда в сосуд, и кувшины твои разобьют, ибо ты был в спокое. Це Бог говорить пророче слово. Сьогодні, проїжджаючи дев'яносто шість країн світу з проповіді Євангелії, я чую від пасторів, керівників молоді, євангелистів, місіонерів, і всі до мене підходять. Я недавно проповідував у Бразилії, Ріо-де-Жанейро. десять тисяч людей церква, Бог як захватив спонтанно. Півгодини не можна було зупинити молитву, як люди почали кричати, молитися і плакати, тому що Бразилія, християнська країна, загубила дух євангелизма. І люди потребують пробудження в Бразилії. Браття пастора підходять до мене і просять: Славік, допоможи нам, будь ласка, порадь, заступися, скажи людям, які знають тебе, щоб за нас молилися. А що трапилося? Я пастором двадцять років, а мій син відійшов без Бога. Я пастором тридцять років, моя дочка наркоманка. Я пастором сорок років, а мої діти Бога не знають, а в церкву ходили, мікрофона тримали, Богу співали, Бога прославляли, інколи проповідували. Пастора, євангелисти, місіонери були. Що трапилося? І один за одним повторює говорити, диявол настільки ополчився проти лідерів, пасторів, проти епіскопів, євангелистів, місіонерів. І сьогодні моє прохання до вас, молодь дорога, у вас є керівники молоді, у вас є ваші служителі, у вас є ваші керівники в церквах ваших, підтримуйте їх на руках молитви. Ніхто не знає, як інколи вони один на один з Богом плачуть і просять у Бога милості.
Америка, Сполучені Штати, християнська держава, оскільки вона дала благословіння. Я приїжджаю на африканський континент, люди після зібрання йдуть відпочивати. А я кажу, а поведіть мене на кладовище. А що ти там не бачив? А для мене дуже цікаво, тому що я чув про Лівінгстона, я чув про інших мужів. І мене поведуть на кладовище. Я проходжу і бачу маленькі камінчики. Там не стоять хрести, там нема імені, там камінчики. І там дата, рисочка, дата. І я запитуюся, а це хлопчик маленький похований чи дівчинка? Їм всього два місяці чи два тижні? Чому так мало вони прожили і без імені, і без фамілії? А африканські браття говорять, Славік, ні. Це місіонери, які приїхали із Сполучених Штатів Америки. Вони сюди приїхали такого числа, а такого їх вбили. І вони тут поховані. Ми їх імен не знаємо. Один за одним їхав із Америки. Вони везли не чемодани з одежею, а гроби, бо в Африці не було гробів в той час. На сьогоднішній день серед вісімсот мільйонів людей в Африці понад триста мільйонів наповнених Духом Святим, тому що Америка заложила фундамент для проповіді Євангелія на чорному континенті. Але на сьогоднішній день, коли більше як сорок років тому назад забрали Біблію з школи і сказали, Біблія не треба, Бог не треба, молитися не треба. Недавно моїй дружині Майк Пенс пожимає руку, Наташа каже, ми любимо вас, ми з України, поверніть Біблію в школу в Америці, будь ласка. А забрали Біблію, то все забрали, духовність забрали, Бога забрали. І що трапилося? В Америці є одні наркотики, я не буду називати, бо я не знаю, але тільки статистику знаю. І люди знаходяться на обліку державному в тих медпунктах, тому що йдуть час від часу лікуватися. І цей наркотик забрав понад три мільйони людей. Вони на обліку, їм треба медична допомога, інакше помруть. Є інший тип наркотику, якого я також не знаю. Там два з половиною мільйона сидять на таких наркотиках і не можуть звільнитися. Тобто п'ять з половиною мільйонів. Але ще одна статистика, про яку я дізнався недавно, я був шокований. Є ще одна статистика, коли сорок мільйонів людей в Америці, мужчин і жінки, заражені одним наркотиком. Знаєте яким? Ви кожен маєте вдома інтернет. Ви маєте мобільні телефони. Я пам'ятаю, коли був мій час, коли ми були в нашій церкві, і я розпочав на У Т один, У Т два на державних телевізійних каналах проповідувати в вісімдесят восьмому, дев'ятому році. І братська рада в нас засіла і каже, ми телевізор нікому не дозволяємо дивитися, а от Радчуку ми дозволимо, тому що він має телепередачі.
Я ніколи не забуду, купив маленьку коробочку, поставив у своїй кімнаті, і молодь битком бігла, бо телевізору не можна було дивитися. Я включив касету Карлоса Анакондія з Аргентини, євангелізації відомих євангелистів, як Білі Грейма і Рейнхарда Бонкі. Ми дивилися в нас, бо дозволили брати, а більш казали не можна. Хто міг коли подумати, що ви дивитеся зараз в телевізор? Хто міг коли подумати, що кожна дівчина, яка пасе телята, кожний хлопець, який сидить за кермом машини, має в своїй кишені телевізор? Один маленький дотик, і ти в тому грязному сайті інтернета. І в Америці доказано, що на обліку знаходиться сорок мільйонів людей, які захватилися порнографією. І лікарі, професори доказують, якщо людина захватилася і туди попала, бо їй тяне, їй хочеться, їй любопитно подивитися, потім бере понад три роки, щоб звільнити розум, розумову шалабанку від того зілля і тої грязі. Ви можете зрозуміти, що сьогодні робиться на американському континенті? А як ви скажете за Україну? А як ви скажете за матушку Європу, яка давала стільки християнських цінностей навколо світу? Шановні мої, я на сьогоднішній день тут не хочу бути харизматом, але я з харизмою. Я не хочу бути лаконічним, я не хочу бити повітря. Запам'ятайте, стояти тут я плачу ціну, тому що я відчуваю тремтіння. Я знаю, що це місце святе. Я знаю, що є тут діти Божі. Я знаю, що є тут браті і сестри. Я знаю, що після зібрання Господь приготує для тебе вогонь Духа Святого і виліє святу благодать, бо Господь хоче бачити тебе іншою людиною. Він є Альфа і Омега, Він тут. Хтось може крикнути амінь чи ні? А ще голосніше. О, чого ти так голосно кричиш? Ми ж не глухі. Вибачте, я не із кладовища, я із Голгофи. Христос спасає. О, ми так кличемо людей, в них немає спраги. Ми кличемо, вони не хочуть прийти, вони хочуть слухати. А знаєте, у мене яка відповідь є? Чому у людей немає спраги? Дайте сусідам кілограм солі. Після солі їм захочеться пити. Мало кілограм, добавте порцію, дайте два кілограма. Чому немає спраги? Тому що хтось загубив силу солі, силу святості, силу праведності. І тому Господь не спасає. Нам треба бути сіллю. У мене сьогодні є одна меседж, і ми будемо мати дві дуже серйозні молитви сьогодні. Потім я скажу пізніше. Я буду проповідувати сьогодні на тему п'ять хвилин.
Перед світанком. П'ять хвилин. Хто може сказати, скільки сьогодні часу на часах, на світових? Хто? Я бачив не одну картину. Недавно, як я почав проповідувати, було п'ятнадцять, потім десять. Брат Степан, зараз вже скільки? П'ять. П'ять хвилин до світового колокола. Ми живемо в останній час. Я не буду сьогодні розказувати, що робиться в світі за останній час. Я тільки одне скажу. Що ми хотіли почути перед світанком? Що ми хотіли почути за останній час? Скажіть, будь ласка, які останні слова ми хотіли почути? Я пам'ятаю, як мій менший брат, вони з близнюків Петро і Павло. Вони були пасторами, місіонерами. Брат Степан знає, хтось є, а інші знають. Він трудився на Чукотці, де спасав орочі, нівхи, тати, тази, евенки, евенки, евени, ескімоси, юкагіри, аліути. Працював в тому народі. І одного разу літак падає на Аляске на очах у дружини. Вона була в положенні з восьмою дитиною. І він розбився. Залишилося восьмеро дітей. Шановні мої, він проповідував Євангеліє, щоб спасати. А в той самий час Світлана весь час пригадувала, діти пригадували, ну які ж останні слова сказав наш тато, чоловік, перед тим, як поїхати на Аляску. Як вони були цінні, останні записи. Знайшли в Каліфорнію останню його проповідь, в Україні останнє свідоцтво. Останнє. Я пам'ятаю, коли моя мама відходила в вічність, була молодою. Я пам'ятаю останні слова мами, моєї дружини, мами, останні слова. Я пам'ятаю, як я проповідував недавно в Німеччині, і після зібрання підходить одна сестра і каже: Славік, в нашій сім'ї тебе дуже поважають, ти можеш приїхати на ніч? Кажу, добре, приїду. Я приїхав до них додому, ми сиділи за столом, вечеряли, а вона каже: знаєш, Славік, у мене семеро дітей. Шестеро в зібранні, співають, служать, а один син так не слухається, нам так трудно, ми нічого не можемо зробити, молимося, постимося, небо мовчить, Бог не відповідає. Ти можеш з ним поговорити? Добре, де він, покличте? Пішли його кликати, не знайшли. Його немає. Сказали, що він взяв батьківську машину без дозволу і поїхав десь. Я кажу, знаєте що, давайте ми його віддамо в руки Бога, помолимося, і вранці я з ним буду мати бесіду. І ми пішли відпочивати. Десь в сьомій ранку я почув сильний крик в кімнаті, вірніше в коридорі. Я не знав, що трапилося. Я одягаюся, вибігаю на коридор, стоїть мама, тато, брати, сестри і два німецькі поліцая в уніформі.
Офіцери. І я запитуюся, що случилось? Що случилось в вашому домі? Вони плачуть, не можуть розказати. Я запитуюся, що случилось? Почему поліцаї здесь? Почему ви плачете? А мама стояла і вцепилася буквально в двох поліцаїв. І просто витрушує від них слова. Ну скажите, пожалуйста, вы видели место аварии? І один із офіцерів каже, да, я видел. Мы подъехали, мы видели, машина стояла, просто врезалась в дерево. Эта подушка лопнула. Вона була на обличчі хлопця, вашого сина. Він був залитий кров'ю. Но вы когда приехали, вы видели его, он был жив или нет? Для мене було цінно почути, які ж останні слова сказав син, чи він взагалі міг щось сказати. І поліцай каже, да, он говорил. Да, вы слышали, да, мы слышали, потому что окна были выбиты. И мы подбежали к нему, мы видели, как он, залитый кровью, с закрытыми глазами что-то шептал. Но вы разобрали эти слова, вы услышали, что он шептал? Да, он шептал какие-то слова. Иисус, прости меня. І мама заспокоїлась. Для мами було це достатньо, тому що слова «Ісус, прости меня» для неї було золото, бо вона знає, що її молитва почута за п'ятнадцять хвилин до смерті. Він сказав: Ісус, прости меня. І пішов в небеса. Є у Бога відкриті двері для спасіння. І в таких моментах останні. Скажіть, будь ласка, я хочу сьогодні проповідувати від пророка Малахії. Я вивчав цю книгу, я сидів сльозами, я знайшов там понад тридцять жемчужин. Останні слова пророка Малахії перед приходом Христа. Можете уявити, хтось сказав, що покоління – це двадцять років. Значить, пройшло двадцять поколінь. Якщо інколи Бог нам мовчить, бувало у вас таке, браті і сестри, а? Коли Бог нічого не говорить? Скажіть, як сумно, як погано, скажіть, як неприємно. Бог мовчить, Бог не говорить, Його не відчуваємо, на молитву відповіді немає. Що ж робити? Бог мовчить. І ось тут пророк Малахія сказав слово і замовк. Тора, прозорливці, пророки, откровення, видіння, мужчини, женщини, діти – все замовкло, мовчить чотириста років. І пророк Малахія пише, ось я хочу зупинитися не на всіх тридцяти пунктах, тільки декілька. Перше.
Ось що читаємо. «Я возлюбил вас, говорит Господь. А вы говорите, в чем явил ты любовь к нам? Не брат ли Исав Иакову, говорит Господь? И однако же я возлюбил Иакова, а Исава возненавидел». І коли я читав це місце, я був шокований. Я задав запитання: Боже, розкажи, хто ж ти? Стільки років проповідую, всі брати на служінні, до мільйонів людей. І я не міг зрозуміти характер Бога. Як так може бути? Бог в перекладі означає любов. І ось написано, я Якова полюбив. Ну добре, ти Якова полюбив, а чо, Ісава не любиш? Ти ж любиш своє творіння, а Ісава зненавидів, відкинув. Я повністю його отверг. Почому? Що случилось? Яка причина? Що так від мінуса до плюса, від холодного до гарячого, від такого різкого перепаду до самої ями. Того полюбив, а того зненавидів. За що? По наслідству старший повинен був отримати благословіння. Пам'ятаєте, коли вже сліпенький був Яків, і коли Йосип привів синів, і одного під праву руку, другого під ліву, він старенький перехрестив свої руки, а Йосипу стало не по серцю. Він каже: таточку, та не так, я підвів під праву старшого, тому що під правою мав отримати благословіння на входи, на виходи, на житниці, на пажиті, на плод чрева, на всі благословіння, на всі віки. Тому що як батько благословить, то будуть благословенні. А тут ти руки перехрестив. Знаю, знаю, синок, менший буде старшим. Так Бог сказав. І ось тут Малахія каже, я зненавидів, каже Бог. Подивіться на гори. Ми не раз бували на горах Ізраїлевих, горах Сеїра дивилися. Пусті. Водичку проводять по шнурочках. Все пусте. А ось як я благословив Якова. За що? Чому? Тому що Яків з утроби матері боровся. Тоді не було УЗІ, тоді були тільки пророки і прозорливці. Мама пішла до пророка, пророк каже, два покоління, два народа, два хлопчики в тебе в утробі. І якщо таке в утробі, що буде потім? А потім возмужав, боровся з Богом, вималював благословіння. Перед тим він купив перворідство свого брата. За що? За борщ, за тарілку супу чи чечевичної похльобки. Шановні мої, тому то сьогодні меседж моя, те, що вам Бог дав, ваше перворідство, ваше помазання, ваше благословіння, те, що Бог дав вам церкві, через родину, тата, маму, дідуся, бабусю, тримайте, не поміняйте, не віддайте, не розточіть, не відкиньте. Каже, я Якова полюбив, а Ісава зненавидів. Господи, не можна вже твоє серце може так розділитися? Ось так огорчив цей хлопчака серце Бога. Другий пункт, дуже цікавий.
Сын чтит отца, а раб господина свого. Шановні, в мене восьмеро дітей, п'ятнадцятий внук в дорозі. Я знаю, що таке батько, я знаю, що таке діти. Але я вам скажу, такого в історії ні я, ні мої батьки не знали, щоб сьогодні діти були так важко управляємі. І кажеться по простих речах. Колись мені тато каже: синок, у тебе дуже довгі волоси. Тату, завтра біжу в перукарню. А сьогодні, сину, в тебе волоси довгі. Тату, та сьогодні модерно, всі так ходять. Дочко, понімаєш, в тебе таке платтячко. Якщо ти сядеш, треба очки темні надягати. Якщо ти вниз тянеш, то видно тут щось. Якщо то доверху піднімаєш, не знаєш, куди дивитися. Мамо, ну ти відстала від життя. Ну подивися, мої дочки як прижали, троє дівчат. А я думаю, щось мав робити. Сідаю з ними в машину, їду в супермаркет і хожу між платтями. Можете уявити, дівчата зі мною, а я між платтями. Шукаю. Беру одне, виглядає тут, закриває тут. Виглядає тут, закриває тут. Я так одягаю мої дівчат, тут погано, я так тут. Кажуть, тату, це мода така в Америці. Oh my gosh. Я сказав, добре, їду в Україну, дайте мені розміри, там в мене є швачка, яка все пошиє задаремно. Але зате привезу вам християнське. Ой, ой, як важко сьогодні молоді. І попробуй щось сказати. Але правда, як подивитись до поваги тата й мами, я вам скажу, що дуже важка історія сьогодні. Я одного разу був на Кавказі і пішов на ринок так по дорозі купити винограду. Думаю, хм, цей чорненький, цей біленький. Я хочу його попробувати. Я кажу, дайте мені одну віточку, я заплачу. А потім другого винограду, а я хочу попробувати на смак. Який солодший? Мені він раз кілограм. Я кажу, мені ще того треба, тільки одну віточку. А він раз кілограм. Я говорю, та я ж просив тільки маленьку віточку. О, ні, для тебе по кілограму. А скільки коштує? Безкоштовно. А почему? Как это понять? О, в нашей стране, кто имеет белые волосы, почет и уважение. Бери безкоштовно. Я щось зрозумів. Я поїхав в Середню Азію. В готелі по інтернету заказав одну ціну готелю. Приїжджаю, а тут інша. Я кажу до місцевих пасторів, підіть поговоріть, це ж ваша мова, ваше обличчя, ну ви зрозумієте менталітет, культуру цього народу. Договоріться, щоб мені reduce my price, меншу зробили ціну, яка була. Ні-ні-ні, хоча ми місцеві, нас не послухають. А чому? А в тебе білі волоси, а в нашій країні поважають тих, хто має седину, бо це є повага.
Сын чтит отца, а раб господина. Шановні мої, шануйте тата і маму навіть тоді, коли вони розумово відстали, коли у мами руки тремтять, коли в тата зуби випадають. Ви будете довголітні, ви будете благословенні, ви не будете знати, звідки воно береться. Шануй твого тата, шануй твою маму. Це друга заповідь, дуже важлива. Правда чи ні? Шановні мої, чи ви розумієте, що таке Бог? Яка шана має бути Богу? Один тільки Мойсей заревнував і сказав: Боже, я мав благословіння в пустині, я бачив перехід через Червоне море, я бачив, як палки ставали зміями, я бачив жаби, я бачив бурі, я бачив смерть, я бачив чудеса, я все бачив. Я бачив місяць, я бачив темноту, я бачив сонце і зірки. Але одне я ревную, що я хочу побачити. Покажи мені славу Твою. Хто ревнує з нас про те, щоб побачити Божу славу? Хто? Боже, покажи славу. О, Мойсей, за великого ти просиш. Я покажу тільки на чуть-чуть. Я поміщу тебе в розселення скали. Я буду проходити і я закрию долонею тебе. І ти побачиш тільки взаді мою постать. Як тільки Мойсей побачив взаді постать Бога, спускається до Ізраїля, а Ізраїль закриває очі свої, тому що слава Божа була на Мойсею.